Допомогти?
Я не пойму, він забагрений.
Забагрений.
Він же ж еле-еле катушку скрутив.
Все, піднімай.
За хвіст чи що його поймала?
Ні, він скоріше плавником зацепився.
Я думала, там щось таке здорове.
Забувся, друзі, своє відерце. Відерце для прикормки. Мій талісман. Так що все замішав у такому маленькому. Буду користуватися сьогодні їм. Отак от. Друзі, всім привіт!
Привіт!
Сьогодні ми з вами на Інгульці. Ми тут були пару днів назад. Тут сиділа Світлана, а я сидів отут поруч. Сьогодні у нас є сусід, а ми розташувались вдвох на цьому місці. Місце тут таке доволі просторе, так що рибалочка розпочалася непогано. Я ще вудочки не закинув. Так, ну що, поїхали. Мої оснасточки ви вже бачили, знаєте. Ловить буду сьогодні на тапочки, поки буде клювати, а там може щось друге. Світа он там придумала якісь бутерброди, черв'ячки з опаришем, але вони будуть клювати трошки пізніше. І ще одне, забув я своє відерце. Своє чудове відерце. Так що сьогодні буду працювати з таким маленьким відерцем. Головне, що прикормку не забув. А то все ерунда. Закидати можна сидячки. Так. Угу. Ну, а течія сьогодні
Да, дуже сильно.
сильно. Сразу загинаю фідера. І другу.
Так, ну що, закинув, вроді так налаштував. Сильна течія, звісно, тяне. Нічого, думаю, справимося. Не перший раз. Сонечко трохи світитиме тут. Ну, недовго, потім воно зайде за дерева. І в нас тут буде тіньочок. Днем буде около 20 градусів тепла. І ми будемо тут в тіньку в комфортних условиях. Це те, що мені подобається. Щоб було зручно, комфортно і щоб риба клювала. Де, як клює. Та диви, де як натягує. Даже можна по кончику дивитися, де. Дрібно там, бачиш. Я так думаю, може і карась.
А може і нічого. Нічого.
Нічого?
Ну, то, що ти мене путаєш, це не покльов.
Ну, є, так нічого собі.
Ні, це от мені тут тісно з тобою.
Подруга твоя, похожа чи на плотву, чи на густирку була.
Ага.
Така покльовка якась ривками, дьоргання.
А чого вони в тебе не клюють?
Не знаю, я ще не одну тут не піймав, ти ж з десяток, мабуть.
Не понимаю. Тихо.
Ну, вони на чесночний клюють, а я на тапочки ловлю. Ну, покльовочка, аж бубенець зазвонив.
Є?
Да.
Так давай.
Ні, я тут буду так витягувати.
Ти дивися, високо. Помиш не
Трохи дерева буде мішати. Невеликий карасик такий.
Ух ти, не.
Да. Насчет невеликий я погарячився. Хороший. Та тихо ти, успокойся. Хороший.
Бач?
Угу. Не велетень, ну. Опа. Садок у нас сьогодні такий детський. Довгенько стояли, хотів вже перезакинути. І тут покльовочка. Ну, може, трошки поближче візьму дистанцію. Так.
Залишилась з крайньої рибалки в мене прикормка в відрі. І я, щоб добру не пропадати, оставив його в холодний підвал і забув. А відро вже як талісман для мене стало. І бачите, як результат, ранок проходить, у мене тільки один карась. Вітра нема, бачите, тихо. Надо, щоб вітерець був. Сонце ховається за дерево. Зараз тут буде тіньочок. А кльов такий, що заснуть можна. Щось зранку трошки у нас поклювало, і сусід трошки потягав. І все. Штіль повний, дивіться. Не волнички. Даже густирі не клюють. Хорошо задергав. Та не... На що ти піднімаєш? Так? Ого.
Це мастирка, дивись. З твоєю прикормкою. Ні на що не клює, я вже все вместе почала колотити.
100 грам засвітеного збитого.
Ось дивись, бач, мастирка з твоєю прикормкою. Тапочок на тапочок чесночну пахучку. Перевіримо зараз, спрацює чи ні. Ще якесь тісто маленьке.
А зараз розклюється, не може такого бути. Самий гарний кльов це десь з 9 до 11. Ну, Свята знов тяне. Оп-оп-оп-оп. Леву хтось лупанув.
Таке?
Тільки хотів брати його перезакинути. Ти бачив? І нема нічого. Поклювка така була гарна.
Я не бачила.
Хотів взяти цю ж закинув удочку, думав, зараз цю перезакину. Коли вже дивлюсь, коли вже теребонька.
Щось, друзі, тишина. Піймав одного карасика ще зранку. Зараз попробую ось кук поставити чесночний. Може, на кук у когось проявиться апетит. Зовсім, зовсім ніякого движення нема.
Світланка 3 піймала.
Світланка 3 піймала.
Так туго йде. Гля.
Що це таке? А ну дай.
Тоже улов.
Таки ще й грузиком піймав. А, це він тебе піймав на крючок. Ось, бачите, пружинка. Крючків декілька. Чиясь годівничка. Ой-ой-ой-ой. Нарешті, нарешті. Дочекався я карася. Години дві не було покльовок. О, цей мотається вже, цей диви. Цей диви, що робить. Так це ж карась.
Ти дивишся, що йде.
Так це ж карась. Дивіться, який.
А на що клюнув? Що в тебе там? Тапочок чи куб був?
Кук. Чесночний кук. Я вже експериментую тут вже. Світа черв'яка підсаджує. Я вже на кук почав. І так, і сяк. Я це тільки дочекався покльовки. Оп.
3-2 в мою пользу.
Угу. Да, щось туго, туго сьогодні йде дуже. Ну це може вітер щось поміняє. Такий кльов, що можна заснути. Чесне слово. Ну що, ще спробуємо кук поставити, да? Ти бачиш, як він мотався? Я думав, тут в траві зараз зійде. Думав, зійде в траві. Ну що, ще поставив такого пуфіка. Та й закинем.
Ну що ж, ви все самі бачите. Кльов никудишній. Але що змогли, ми зробили. 5 штучок, 5, да?
5 карасиків.
5 карасиків піймали таки. Дуже тяжко, дуже важко. Міняли і насадки, і цвіркали, і підливали, і макали. Ну, що змогли, то змогли. Це, звичайно, не є гарний кльов. І піду я, мабуть, на інше місце. Але це буде вже зовсім друга історія. До зустрічі!